Державна служба охорони тепер отримала назву «Поліція охорони». Незважаючи на зміну назви, її співробітники так само продовжують вирішувати важливі завдання, спрямовані на збереження значних державних коштів, боротьбу із злочинами та захист особистого майна громадян. Поліція охорони вселяє людям впевненість, що їхній дім – їхня фортеця. Про роботу Шосткинського підрозділу поліції охорони у сюжеті Вікторії Горшкової.
Городяни звикли до машини, що мчиться по місту з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом, щоб миттєво прибути на виклик. Це реалії роботи поліції охорони. Про функції правозахисників розповідає Євген Бороденко, начальник пульта Шосткинського підрозділу поліції охорони.
Основна задача нашого підрозділу – це охорона об'єктів і охорона е, помешкання громадян е, з особистим майном.
Щодня на пульт поліції охорони поступає п'ять-сім сигналів тривоги, які можуть свідчити про скоєння злочину. Євген Миколайович згадує останній такий випадок, який трапився о шостій годині ранку у приміщенні Центральної районної лікарні.
Произошла сработка, э, группа выехала, было повреждено киоск. Ну, залезть не успел, группа приехала, он увидел, что сработало, замигали датчики, сразу хотел скрыться.
Вовремя приехали, вовремя его задержали. Я ребятам очень благодарна.
Не менш важливим залишається для працівників групи затримання охорона громадського порядку. Держохоронці попереджають десятки різних правопорушень, особливо часто групу викликають у розважальні заклади.
Вызывают э, на кнопки тревожные сигнализации. Каждый день есть кафе, бары. В основном в вечернее время э, группа наша выезжает.
Про те, як реагують шостинці на групу затримання та які випадки трапляються під час несення служби, розповідає Артем Амельченко, молодший інспектор пульта Шосткинського підрозділу поліції охорони.
У нас есть народ такой, что им автомат не помеха. А так, в в основном, как-то люди и опас- опасаются этого. Разговором, чаще всего по разговорам. Но бывают такие, что приходится и применять физическую силу, спецсредства. Человек с обрезом на редлайне был такой. Ну, он был задержан, доставлен в райотдел. А дальше уже с ним проводились работы следственно-оперативной группы.
На жаль, про важливість роботи групи затримання не завжди пам'ятають пересічні шостинці, наголошує Олександр Жигало, поліцейський водій пульта Шосткинського підрозділу поліції охорони.
Честно сказать, по-разному. Есть водители, которые ответственно к этому относятся, а есть такие, которым все равно, то есть хоть с маячком ты едешь, хоть без маячка, не пропустят.
Щороку в межах України служба охорони запобігає понад шістдесяти тисячам злочинів, затримує тисячі правопорушників. Слід зазначити, що за останній рік не було допущено жодної крадіжки з-під охоронних об'єктів будь-якої форми власності.